Освітній процес для всіх на Яремчанщині успішно функціонують декілька навчальних закладів, серед них дитячі садки та школи. Впродовж останніх років їх розширили та провели капітальні ремонти. Результат робіт перевірили очільники області, а ще вони зустрілися з місцевими готельєрами. Детально про все розкаже наш Денис Лужний.
Більше сотні хлопців та дівчат навчаються і виховуються у місцевому закладі дошкільної освіти в Микуличині. З ними працюють фахівці, які щодня дбають про фізичний та духовний розвиток дітлахів.
Кожного дня ми маємо по три заняття. Бувають дні, коли ми маємо фізкультурне заняття, яке дітки наші займаються фізкультурою, розвивають свої м'язи, бо вони тільки формуються. В інші дні ми маємо музичне мистецтво. І також ми маємо комунікативний розвиток, природній світ, де дітки вивчають природу, де ми вивчаємо звуки, займаємося також математикою.
З дітками вихователі займаються також в ігровій формі.
Для діток у нас є різні іграшки. Ми з дітками граємо в ігри, вчимося готувати, сервірувати столики, підготовлювати. Також можемо пограти в кеглі. Різні в нас є ігри і забави для наших діток, розваги. Ми і працюємо, і розвиваємося, і граємося поміж тим.
В середній групі «Суничка» сьогодні навчаються 19 дітей.
Наші дітки різні. У нас є дітки з ВПО, тимчасово переселених територій. Ми стараємося знайти спільну мову з усіма дітками, стараємося, щоб їм було в нас комфортно.
Ще донедавна будівля місцевого закладу дошкільної освіти була одноповерховою. Згодом її розширили і створили у садку додаткові групи.
Працювало тільки три групи до 2023 року. У 2023 році нам віддали другий поверх, було зроблено капітальний ремонт другого поверху, і ми відкрили ще три групи. У нас закуплено весь м'який інвентар, весь твердий інвентар, іграшки, все є для роботи і для функціонування всіх груп.
Не так давно на Яремчанщині розширили ще один освітній заклад.
У січні 2021 року розпочали освітній процес вже у новому корпусі. Таким чином змогли забезпечити належні умови для навчання учнів усіх перших 11 класів. Станом на зараз маємо 29 класів. У цих класах навчається 704 учні, в тому числі 82 дитини з числа внутрішньопереміщених осіб.
Тут для їхнього навчання є усе необхідне, каже керівник школи.
Загалом в ліцеї діє 34 навчальних кабінети, майстерні.
Актова зала, їдальня з харчоблоком, спортивна зала, ресурсна кімната, кабінет психологічного розвантаження, кабінет лікаря тощо.
Неабияку увагу у закладах освіти Яремчанщини приділяють безпеці учнів.
Важливо, що саме Яремчанська територіальна громада питанню безпеки дітей приділила дуже важливу увагу і зробила на цьому акцент. Ми мали можливість побачити і ознайомитися станом укриттів. Укриття робилося практично з нічого, з нуля. Тому за дуже короткий період часу їм вдалося зробити для всіх дітей, і тому навчання в нашій області, в цих територіальних громадах проходить в очному режимі.
Аби обговорити та налагодити співпрацю під час перебування на Яремчанщині, очільниця області Світлана Онищук зустрілася також з місцевими готельєрами.
Ми продовжуємо такий важливий для нашої області, для родин загиблих, родин героїв проєкт «Турбота про родину героя». Зараз важливо, щоб ми мали можливість оздоровлювати дітей по цьому проєкті, їхні родини, тобто батьки, матері, дідусі також будуть мати змогу із діточками їхати і оздоровлюватися в усіх закладах, які беруть участь в проєкті «Турбота про родину героя».
До проєкту уже долучилося чимало представників бізнесу, проте на цьому зупинятися не збираються.